Друзі, всім привіт, слава Україні! Хочу вам показати такого коня. Кінь продається, продажній. Хто би собі хотів, такого коня? Кінь я вірятий. Ніку має метр шість До роботи кінь добрий. Має розум, ні ще ночей. Я ще утікаю, такі коні їдуть добре. Спокійний, адекватний, ні я, ні кусає. Кикін. На мій телефон є шуапі, кінь ні, я дорогий. Такий гнідий. Темний кінь. Має праву ногу, білу, тако не дуже. Кінь файний є. хотів такого коня. Продав я продаю. Встань. Адекватний, має зірку. Адекватний, спокійний, ніб'яні кусають. Кікі. Він виходить з Івано-Франківська область, Каурський район, село Перегінське. Старий район Рождятівський є. У нас суперечку є. Піймає десь на нік, має метр 68 і майно стопниця. Він невеликий. Знімаю вже якось товку на пару вас. Собі хотів, ті кінь на продаж. Даньоо! я не знаю. Зараз у другому відео скажу на ціну, якщо було чорного шукати знімати. Чоловіка позвоню, запитаю в ціну. Кінь довгий є, От Кінь довгий, вже немає гарму. Я знімаю, снимаю точка ня улить и теперь типу, кого сыне. Ему трохи охудають, тепер вже сяким поправи. Я продажник. Ристань, р Oh my god. Kiki. Spooky near the Кінь, роботи кінь добрий. Прийти, че покаже коня. Зіркульку маю малу. Є ще очейка трохи біла. Ага права, задня біла.

Собі, там, будьте звонили номер, я ще в коментарях закріплю і в опис відео. І будьте собі там за коня дзвонити, питати. Хто б собі хотів. Такий кінь до роботи. Може бути старшому чоловікові. que conha o um nosso parente. Окей, okay, адекватний, не копає, не кусає. Такий. Okay, okay. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.